Які кроки треба зробити, щоб клієнт залишався з тобою, а не тікав до конкурента? Залучення нового клієнта коштує в п'ять разів дорожче, ніж утримання старого. І сьогодні ми поговоримо про три механізми, які треба впровадити, щоб клієнт залишився з тобою надовго. Перший і самий важливий механізм – нагадуй про себе. Розсилки, імейл, ретаргетинг, ремаркетинг в рекламі. Обов'язково треба бути на виду зі своїм клієнтом, щоб він банально про вас не забував. Зворотній зв'язок важливий також. Ви повинні отримати відгуки від вашого клієнта, рекомендації, скарги і так далі. Ця інформація також вам буде потрібна, щоб розуміти, як покращити ваш продукт. Це не означає, що у вас має бути по двадцять повідомлень на день, по тридцять спам-просилок, по десять дзвінків, як ваші справи. Тобто потрібно вибудувати систему так, щоб ви час від часу нагадували клієнтові про себе, про ваш бізнес. Це можуть бути і знижки, це можуть бути якісь просто пропозиції, які у вас є. Але цей механізм обов'язково треба впровадити, якщо ви хочете, щоб клієнт з вами залишався надовго. Бо якщо ви не згадуєте про себе, він просто про вас забуде і піде до конкурентів. Наступний механізм, який треба впровадити, це є персоналізація і славнозвісний індивідуальний підхід, який люблять бізнесмени. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ваші конкуренти роблять розсилки, які є не персоналізовані, тобто вони, грубо кажучи, відправляються всім підряд без якоїсь контексту, ви можете впроваджувати персоналізовані розсилки, мінімум в яких вказано, наприклад, деталі попереднього замовлення. На основі цього ви можете запропонувати якусь знижку на якусь конкретну категорію товару. Таким чином, ви, використовуючи персоналізацію, ви зможете більш дати людині унікальніший офер, по якому вона може тісно співпрацювати з вами в подальшому. Тобто, роблячи індивідуальні пропозиції, ви, грубо кажучи, працюєте під кожного клієнта персонально. І сам клієнт відчуває, що до нього якби дійсно якесь унікальне ставлення, а не шаблонна розсилка зі шаблонним ім'ям, шаблонними повідомленнями, яке направлено, по суті, на всіх. Як це взагалі працює? Проаналізуйте історію покупок вашого клієнта, зробіть якийсь аналіз цієї інформації і на основі цієї інформації сформулюйте для вашого клієнта якийсь вигідний офер. Припустимо, якщо у вас інтернет-магазин і вас там, наприклад, купують якусь одну категорію товарів, спробуйте на цю категорію товарів дати якусь знижку. Наприклад, спробуйте дати якусь персональну знижку з якоюсь, наприклад, лімітом по часу. Наприклад, до кінця місяця ви можете замовити такі товари з такою-то пропозицією. І з дуже великою ймовірністю клієнт купить у вас більше, тим самим ви і зробите більший чек, і будете лояльними, і, по суті, далі зберігаєте цього клієнта у себе. І саме основне, щоб ви розуміли, що цей підхід, він не є про знижки, він є про релевантність вашого продукту до вашого клієнта. Тобто, якщо ви будете дійсно працювати, знаючи контекст замовлень вашого клієнта, тим самим ви вибудовуєте для нього релевантний підхід. Тобто він буде з більшою ймовірністю працювати далі з вами, бо ви робите для нього персоналізовану знижку або персоналізований підхід. Наступний третій механізм, який потрібно обов'язково впровадити, якщо ви хочете, щоб ваш клієнт лишався з вами.
Він більше стосується такої категорії людей, клієнтів, які вже хочуть покинути з вами співпрацю. І в такому моменті ви можете дати йому такий офер, який буде прям очевидно вигідний. Тобто, по-простому, вам треба повертати тих, хто пішов. Наприклад, зі ста клієнтів, які будуть іти, якась частина вернеться і вдалі буде продовжувати з вами працювати. А таким чином ви б втратили сто відсотків клієнтів, а так лишите, наприклад, п'ятьох, які буде вигідний цей офер. Банальний приклад, як це використовують на практиці. Це стосується більше якоїсь підписочної моделі. Наприклад, є умовно якийсь Мегого, якому там підписка коштує двісті гривень на місяць. І якщо, наприклад, людина скасовує підписку, їй там пропонують сто гривень на два місяці бонус, щоб вона не йшла. І таким чином людина, якась частина людей приймає рішення далі оплачувати цю підписку. Надіюсь, цей приклад був зрозумілий, але його можна інтегрувати і на інші бізнес-моделі, бізнес-схеми, і використати його як до продажі або силу переконання. І також, що важливо, ще можна витягнути з цієї ситуації, що також немало важливим, ви можете тим, хто йде, просити в них, щоб вони залишили свій відгук. Тобто, якщо людина вже йде і, наприклад, офер їй ваш не підходить, ви можете попросити фідбек. Ви як максимум можете вернути клієнта, який далі буде з вами працювати і купувати у вас щось. Як мінімум, ви можете отримати від нього інформацію, чому саме він від вас пішов. Тобто він залишить якусь, наприклад, там коротку анкету, де там пояснення, наприклад, я перейшов до конкурентів, бо в них вигідніша ціна, або я перейшов до конкурентів, бо в них на ті самі гроші я отримую більше. І на цьому етапі ви зможете зрозуміти, що саме така інформація допоможе покращити ваш продукт і взаємодію з вашими клієнтами. Також рекомендую переглянути ще ось оці відео, які ви бачите на екрані. Спасибі вам за перегляд і обов'язково напишіть в коментарях, яке би відео ви би хотіли побачити наступним.